Улюблена пора дітей – літо в самому розпалі. І для тих, хто шукає, як весело і з користю провести час, управління молоді, спорту та культури склало обширний план заходів.
Ми всі розуміємо, що у нашій країні йде війна. Всі українці і жителі нашого міста дуже через це турбуються, переживають, у кожного свої спогади, у кожного свої думки. Але ми не можемо забирати у дітей дитинство. У будь-якому випадку діти повинні жити в умовах, радіти життю. І у зв'язку з цим наше управління продумало форми відпочинку для дітей у літній період.
Для того, щоб подарувати дітям незабутні емоції, залучено всі заклади культури: Южноукраїнський міський історичний музей, дитяча міська бібліотека та її філії, дитяча юнацька спортивна школа, центр дитячої та юнацької творчості та інші. Щотижня на офіційному сайті громади публікують афішу з запланованими заходами для дітей та юнацтва. Серед них спортивні розваги, руханки, пізнавальні заходи у бібліотеці, майстер-класи, перегляд мультфільмів в укритті стадіону «Олімп» тощо. Кожному знайдеться розвага по душі.
Також ми започаткували в цьому році нову форму роботи на виконання державної програми Президента України «Активні парки». Тричі на тиждень, відповідно до графіку роботи, який розміщений на офіційному сайті, на нашій сторінці у Фейсбуці, проводяться заняття для маленьких мешканців і для дорослого населення. Крім того, до міських державних свят проводяться заходи для дітей. Якщо це заходи для дорослих або патріотично-мистецькі акції, вони пов'язані зі збором коштів на підтримку Збройних сил України. Залучаються творчі колективи міста, залучаються волонтерські, благодійні фонди і таке інше. Крім того, для вихованців дитячо-юнацької спортивної школи ми відкрили прогулянковий майданчик. Дітки кожного дня на 8 годин приходять в місце збору з тренерами, проходить руханка, і програма на кожен день розписана, пізнавальна, цікава, спортивна. Там є пікніки, там є виїзди на природу, там є різні форми змагань. Ну і, звичайно, дітки за це отримують солодощі.
В управлінні молоді, спорту та культури ще багато планів, адже літо попереду, а значить, дітей чекають нові пригоди.
Також плануємо в парк залучити ще спортивних активістів, які також пропонують нові свої форми роботи. Я не буду зараз говорити на кадр, що це саме, але уже найближчим часом, 28 червня, ви зможете це побачити у парку. Всіх запрошуємо приходити до міського парку, читати афіші на офіційному сайті міста, підписуватись на сторінку управління молоді, спорту та культури та Южноукраїнського міського центру культури та дозвілля, де є інформація про всі заходи, які проводяться управлінням молоді та всіма комунальними закладами культури та спорту.